Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні представляю свою роботу. Ми пара. Я хочу показати, як тут вирішила вишити трояндочки червоні. Яким самим способом. Роблю настілки. Всередині заставляю трошечки місця, для того, щоб серединки потім зробити. А зараз поки що настилаю непарне число. Коли ми будемо закручувати нитку, то у нас вийде тоді трояндочка. Заходжу всерединку і починаю настилати. Одну під настілкою голку веду, іншу над, знову під і над. І от таким чином воно змінюється. Там, де було під голкою настілка, тепер буде над. І все. І так продовжую набирати весь час. Тут у мене було під, зараз я над. Таким чином настилаю. Ось я вже майже закінчила. У мене сталося трошки ниточки. Я просто під квіточкою в кінці проводю. І ось таким чином закріпляю. Ось і все. Обрізаю. І зараз буду робити серединку. Серединка – це французький вузелочок. Тричі я набираю і ось таким чином роблю серединку. Ось, будь ласка, всі трояндочки зробила, майже готова робота. Ще трошки тут дошию землю свою. І, будь ласка, моя робота називається «Ми пара». Дякую за увагу.